Почну з того, що я ніколи не сприймав аніме серйозно. Не сприймав серйозно саме зі свого боку. Я розумів, що це величезна індустрія, в якій 100% знайдеться щось цікаве для мене, але в моїй голові була ідея, що все це марно, бо мій мозок просто не захоче сприймати намальованих людей реальними. Чи були мої передчуття правильними? І так, і ні. Але про це вже розкажу в парті результатів, а зараз давай покажу тобі, що я дивився. Так, олди знають, що заради заголовку я трохи прибрехав. Як мінімум одне аніме до цього експерименту я дивився, і це був «Зошит смерті». Більше того, після цього ще була літня пора, але на цьому все. Навіть після цих двох робіт я був повним нулем в індустрії, бо це як з'їздити в Каліфорнію та розказувати всім, що ти шариш за усі штати Америки. Не сказати, що я зараз великий експерт після місяця перегляду, але щось да розказати вже можу. Тому якщо не ображаєшся на такі деталі, то сьогодні дізнаєшся про те, які аніме я дивився впродовж цих 30 днів, враження людини, яка в аніме не розбирається від слова зовсім, та яким є результат такого спідрану, що я зрозумів та чи вартий він взагалі того. Так як, на жаль, основна маса популярних аніме робіт – це серіали, то не вийшло зробити підбірку у стилі відосу про хорори, коли на кожен день я міг виділити один фільм. І все було лаконічно та красиво. На цей раз, як і у випадку з англійською, прийшлося вигадувати та вираховувати, скільки часу піде на перегляд кожного екземпляру. Окрім цього, я зі всією серйозністю віднісся до збирання списку робіт, врахувавши помилки хорор-ролика, в якому я брав фільми просто за оцінками IMDb, і тому якість підбору була ніякою. На цей раз я запитав своїх друзів, які постійно намагалися заманити мене в цей культ японських анімацій, написати мені свої топ-5 аніме, з яких я і обирав те, що мені сподобалося. Знаю, я обіцяв, що буду запитувати також і в ТГ, але я трохи проїбланив з часом, тому банально не встигав зробити пост про новий відос. Наступного разу гарантую тобі узгоджувати все в ТГ. Але є і плюси цієї ситуації. Мені скинули цілу величезну таблицю Excel вже переглянутих аніме з особистими оцінками та іншими приколюхами. Тому після того, як я спитаю, чи можна її розшарити, скину її в ТГ. Там 381 анімація. А ось таблиця, яка вийшла в мене. Почну з культового Міядзакі, про всесвіт якого знято стільки матеріалу та написано стільки книг, що навіть люди, які ніколи не дивилися аніме про нього, знають. Багато хто вважає, що його роботи є найбільш красивими в усій індустрії. І я зі своїм все ще маленьким, але хоч якимсь багажем погоджуюся з цим тейком. Найбільше, що вразило, це дальність промальовування. Я вже змирився з тим, що якщо перс стоїть хоча б на 3 метри від уявної камери, всі одразу забивають болт на малювання його очей, носа та іноді навіть волосся. І ти просто дивишся на шар бежевого кольору, наче в пейнті намальований. Але не у Міядзакі. Я неначе параметр графіки у грі на ультри викрутив. Загальне ж враження від картини доволі Дивне. Не знаю, як це пояснити. Історія, самі персонажі, їх поведінка, діалоги здаються такими наївними чи що, якимись дитячими. Але якщо розглядати цю роботу як зроблено саме для дітей, то все окей. Тут не діють закони серйозності чи й суворого реалізму. Це по факту екранізована казка, і це постійно треба тримати в голові під час перегляду. Немає нічого дивного, що у відьми пустощ немає мотивів зачаровувати головну героїню. Вона класичний приклад безцільного злодія в мультах та казках. Їй не потрібні мотиви, їй просто по приколу, щоб сюжет рухався. Так само, як і незрозуміла, спокійна реакція Софі, яка реагує на події так, неначе її кожен день зачаровують та розчаровують на бабусю та назад. Тут все просто, та особливо в мотиви персів заглиблюватися не варто. Софі на перший погляд здається типовим персонажем із казки. Вона сидить у своїй зоні комфорту та шиє капелюху у закладі свого покійного батька. Сидить і чекає так званої ініціюючої події, сюжетного повороту, після якого головний герой отримає челендж, який він має пройти. Цей кістяк присутній майже в кожній без виключення історії, без огляду на те, чи це аніме, чи фільм, чи мульт, чи серіал. Це присутнє майже всюди, крім, можливо, якихось суто артхаусних проєктів, де правила побудови оповіді скіпаються як непотріб. Просто в мандрівному замку він більш виражений через те, що знову ж таки орієнтований на дитячу аудиторію. Плюс до всього цього, як і у багатьох кінороботах, головна проблема Софі є не зачаровування її в стару бабку, а її особисті проблеми, які розкрилися вже задовго до челенджів історії. Справжня проблема – це її самооцінка. Кожен раз, коли Софі забуває про свої комплекси, коли спить, коли спілкується з Хоулом, вона знову стає молодою. З такими приколами краще їй було б сходити до психолога, тому що це дійсно заважає жити. А знайти свого ідеального психолога завжди можна на Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Софі могла просто просканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоміг би знайти того психолога, який підійде саме їй. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, не будь як Софі, а обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом MAC ти отримаєш знижку 10% на першу консультацію. Щодо Хоула, то це typical супергерой, який стає не таким сильним та показує свої слабкості обраній, а слабкостей в нього вистачає. Показовим моментом був епізод, коли через прибирання Софі він змінив свій колір волосся, наче через це завтра відбудеться ядерна війна. Головна його проблема – це страх змін та перманентна невпевненість в собі. Нарахував, скільки разів за цей парт відосу я сказав типовий, typical чи класичний. Це показує, наскільки показовим є мандрівний замок в плані структури, подання історії, прописування та зображення персонажів та ще багато іншого. Міядзакі зняв настільки ідеальний посібник для вступу до кінематографу, наскільки це взагалі можливо.
Мабуть, мене ще ніколи так сильно не агітувало подивитися щось, як це робив один мій друг з Атакою титанів. І агітував настільки сильно, що я, людина, в якої рік тому взагалі не було навіть думки або якогось бажання дивитися аніме, все ж таки подивився першу серію, але далі неї якось не пішло. Тому я думаю, ти розумієш, що шансів не додати Атаку титанів в свій список в мене не було. І після перегляду я не можу сказати, що відчував те саме, про що люди розказують у відосах в ТТ, але й сказати, що мені не сподобалося, буде абсолютною брехнею. Ще в першій серії тебе занурюють у реалії світу, за яким ти будеш споглядати майбутні 4 сезони. Світ, в якому немає місця жалю, емоціям, співчуттю та усім подібним людським якостям. Головна ідея цього аніме – виживає або найсильніший, або найпристосованіший, і нічого з цим не поробиш. На перший погляд сюжет простий. Величезні голі монстри жируть людей, а люди в свою чергу відбиваються, використовуючи технології, розум та гострі мечі. Пристосовуються до реалій свого світу, простіше кажучи. Але як найдалі ти дивишся, то більше розумієш, що тут все значно цікавіше. Світ Атаки титанів – це не просто майданчик для битв з титанами. Це величезна шахова партія, де кожна деталь, навіть найменша, має значення. Ти думаєш, ця історія про дружбу, а виявляється, що вона про зраду. Думаєш, що про добро і зло, а ось тобі історія про морально сіру зону, де немає героїв чи лиходіїв, а є лише вибір, правильність якого оцінити можна тільки після того, як його зробиш. І ти, наче Ерен, сидиш і думаєш, а якби він обрав інший варіант. Сюжетні твісти є однією з найсильніших сторін Атаки титанів, прочитати які зазвичай неможливо. Можливо, не тому, що вони якісь геніальні та непередбачувані, а тому, що ту інформацію, яка б допомогла тобі передбачити твіст, тобі просто ще не дали. Райнер і Бертольд, сцени зради яких були вже після того, як їх розкрили, перевтілення Ерена, зміна його поглядів та фінал. І це все далеко не повний список усього. Дуже часто ти дізнаєшся про події вже постфактум, флешбеками повертаючись у минуле. Але це не погіршує перегляд, а навпаки надає йому унікальності. Одне з головних питань, що червоною ниткою тягнеться через все аніме, є питання складності вибору, про який я вже згадував. І щоб глядач відчув на собі всю вагу того, через що проходить перс, чи то Ерен, чи то Армін, йому треба дати не всю інформацію, якою володіє герой. Бо якщо в тебе будуть усі карти на столі, то ти, сидячи в комфортному кріслі та спокійно зваживши всі за та проти, просто знайдеш правильне рішення. І все. І щоб дійсно змусити тебе хоч трохи відчути переживання персонажів, тобі не договорюють всієї інфи. У цьому й полягає головний кайф перегляду. Кожна сцена – це пазл, кожна маленька деталь обов'язково знайде своє місце у розв'язці. Ерен у печері Рейса казав, що йому дуже знайоме це місце. Все це через те, що його майбутнє я вже впливало на події в цій печері. Або ж сцена з Райнером, який начебто випадково виживає під час атаки титана жінки.
Минулий ти думав, що йому просто пощастило, а тепер зрозумів, що він просто передавав інфу. Подібні моменти змушують не тільки переглядати минулі епізоди, але й кожного разу знаходити нові деталі історії. Кожен з персонажів – це окремий всесвіт, який заслуговує на свою увагу. Кожен має свою історію, свої таємниці, бажання та цілі. Ти можеш з однаковою силою прикипіти як до головного героя, так і до другорядних персів. Перші три сезони йдуть на одному диханні, а ось четвертий наче вибивається з колії. Після подій перших трьох пройшла величезна кількість часу, а сам четвертий складається буквально з трьох великих битв, які розтягнуті на 30 серій. Та й розв'язка доволі дивна. В нас є два брати, яким потрібно налаштувати конект, який дозволить керувати всім світом. І тепер найцікавіше. Прийшли вони до цього разом, спілкуючись один на один. Тобто ніхто не заважав їм прямо в той же момент просто встати, перетворитися, доторкнутися одне до одного та правити світом. І всіх подій четвертого сезону б не було. Це намагаються якось пояснити в фіналі, кажучи, що це все відбувалося за планом Ерена, і всі знаходилися в часовому кільці, навіть сам Ерен. Але це виглядає як спроба закрити всі дірки в сюжеті, тому що будь-який нелогічний парт історії можна виправдати словами «все так і було задумано». Але навіть не дивлячись на це, Атака титанів однозначно заслуговує на свої 9,1 на IMDb. Паразит, як і Атака титанів, може здатися простим аніме про ворогів людства. І дійсно спільного у них багато. Знову обраний, хоч і випадково, головний герой, який має врятувати людство від вірусу паразитів. Знову головні антагоністи ховаються серед людей. Знову мати головного героя помирає від рук чудовиськ, проти яких він бореться. Знову крики про те, що він всіх їх знищить. І знову він дуже схожий на тих, з ким бореться. Багато перекликань. Але головне питання інше. Якщо в Атаці титанів головне питання є питання вибору, то паразит запитує про те, що означає бути людиною. Всією історією пронизані запитання Шінічі про те, що його відрізняє від його паразита Мігі, чи залишився він сам людиною та що це взагалі значить бути людиною. Шінічі і Мігі як дві сторони однієї медалі. Вони різні, але змушені співіснувати. Мігі вчиться розуміти, чому люди так цінують емпатію, а Шінічі починає поступово втрачати ту частину себе, яка робила його по-справжньому людським. Йому говорять про це абсолютно всі близькі. Вони бачать в ньому абсолютно іншу людину, але йому вистачає сил пробити цей щит зі спокою та відсутністю емпатії, в чому йому допомагає інший феномен – Рьока Тамія. Якщо Шінічі феномен серед людей, то Рьока Тамія феномен серед паразитів. Вона не вважає за потрібним просто їсти людей, як цього хоче весь її вид. Вона хоче співіснувати, і роль матері тільки посилює це бажання. Вона починає відчувати людські емоції, і не сказати, що їй це не подобається, але в кінці кінців вона приймає те, що гармонійно існувати в неї не вийде через те, що її ж родичі, як вони одне одного називають, не дадуть їй це зробити. Шінічі ж закінчив хеппі-ендом, як і його дівчина, як і Мігі.
У центрі цієї історії про вікінгів Торфін, людина, яка жагає помсти і після невдачі зневірується в своєму житті. Але про все по порядку. Перше, що можу сказати, мені дуже сподобалося зображення середньовіччя зі всією його кривавістю та жорстокістю. Тут і політичні інтриги, і безцільне насильство просто заради насильства, та битви, що постійно перетворюються у хаос. Але це не центр всієї історії. Багато часу віддається питанню того, що робити, коли втрачаєш все. Торфін втратив батька, залишився далеко від дому, але не зрозумів свого патового становища, доки не втратив єдину в своєму житті ціль – вбити Аскелада. А Аскелад, в свою чергу, є прикладом ідеально прописаного антигероя. Він розумний, хитрий та, головне, безжальний. В нього є доволі чіткі мотиви – забезпечити безпеку Вельса. Доволі благородна ціль, як для такого персонажа. А його конфлікт з Торфіном – це не просто постійні двобої, а бій світоглядів, цінностей та навіть сенсу життя. Але справжнім відкриттям стає Канут. З невпевненого в собі принца він перетворюється на жорстокого лідера всього за кілька епізодів. І не останню чергу в цьому грає Аскелад, який прагнув всадити Канута на трон заради своєї головної цілі. Але це відкриття не дуже приємне. До цього моменту всі персонажі розвивалися лаконічно та поступово, без різких нелогічних переходів з одного стану в інший. Торфін поступово перетворювався на вмілого воїна, а Аскелад поступово ставав все впливовішим і впливовішим. А у випадку з Канутом все відбулося занадто швидко і лише через одну подію – смерть Рагнара. Але не враховуючи цей трохи нелогічний епізод, кожен персонаж пропрацьований майже ідеально. Неважливо, чи головний він, чи другорядний. Важливу роль зіграло те, що головний герой Торфін виглядає не дуже цікавим. Його цілі зрозумілі, мотиви тим паче, в ньому немає ніякої загадки. Спочатку він постійно всіх ріже та кричить про помсту, а потім веде себе максимально спокійно та спустошено. За рахунок нього розвиваються інші персонажі, і ця роль мені нагадує Мейв із The Boysів. Але в даному випадку його все ж таки трохи краще розкрили, ніж Мейв. Шаман Кінг розповідає історію Асакури Йо, хлопця, який на перший погляд виглядає як типовий слабкий, але перспективний герой по типу Ерена чи Торфіна. Але є нюанс. Йо не просто якась дитина, він шаман. І не простий шаман, а представник древнього роду, який пов'язаний зі світом духів. Тут тобі і легендарні самураї, і великі сподівання, і головне шаманський бій, турнір, який визначає, хто стане Шаман Кінгом. Він відбувається раз на 500 років, і переможець отримає доступ до великого духу, який буквально дозволяє зробити світ таким, яким ти хочеш його бачити. Йо, як і всі типові герої на зразок нього, хоче створити мирний і чоловий світ. Такий собі чувак за все хороший проти всього поганого, без особливо чітких ідей, яким чином це все буде зроблено. Як і майже у всіх аніме, які я дивився, тобто у сімох, Шаман Кінг багато в чому будується на темі дружби. Йо об'єднує навколо себе досить різноманітну команду, від нердів до духів самураїв, і навіть деяких ворогів, які після парочки битв переходять на його бік. Йо вдається переконувати навіть найбільш злих суперників. Він бачить у людях тільки хороше, бачить те, чого не бачать інші.
Його головний талант не тільки магія, а й вміння збирати навколо себе таких різних, але по-своєму важливих персонажів. Зі слабких сторін можна виділити темп. Місцями події розвиваються так повільно, що ти можеш піти зробити собі чай, повернутися до перегляду, а герої все ще обговорюють ту ж саму тему. Але цей недолік прикриває атмосфера. Це історія про дружбу, силу духу і віру в краще. Вона може бути наївною, навіть трохи дитячою, але саме це і робить її настільки теплою та вайбовою. Головна тема цього аніме – це зв'язки між людьми і те, як вони нас змінюють. Кожен персонаж приносить щось своє, кожна історія залишає слід. Чи виправдалися мої думки? Ну, по-перше, я нічого не дивився через силу. Я очікував чогось подібного на місяць хорорів, де відсотків 60 фільмів були нестерпно банальними, нецікавими та нудними. Все через думку про те, що намальовані персонажі не будуть викликати інтересу. Але вийшло не зовсім так. Інтересу до історії в мене вистачало. Спочатку я трохи крінжував з діалогів та, в принципі, від того, що відбувається на екрані. Після фільмів та серіалів все це відчувається якимось чужорідним та неприродним. Але серія за серією я починав потрохи звикати до цього, більше зосереджуючись на сюжеті. А сюжетом аніме дійсно сильне. Можливо, більша половина того, що я вже подивився, витягувала суто на цікаві історії. І що несподівано особисто для мене, персонажі викликали в мене почуття. Ти дійсно їм співчуваєш та переживаєш ними усі їх проблеми. В атаці титанів на те, щоб прив'язатися до Ерена, мені вистачило серій 7-8, що, враховуючи серії по 20 хвилин, мега швидко. Але навіть з огляду на те, що герої викликали почуття, того рівня задоволення я не отримав. Так, в атаці титанів вже в першому сезоні на 10-12 серії були моменти, які змушували дійсно засмутитися, що на таких ранніх стадіях історії є рідкістю особисто для мене, але все одно я не відчував того, чого відчував від умовного містера Робота. Так, тобі цікаво, ти хочеш дивитися ще, але це взагалі не той рівень відчуттів. Як би не старався, зануритися не можу, як це спокійно можна зробити в умовному справжньому детективі. Можливо, тому що серії по 20 хвилин, можливо, тому що все це намальовано і мозок відчуває, що це все не схоже на реальність. Але що є, то є. Підписуйся на мій ТГ та Patreon, там набагато більше контенту, і не забувай про Excel-таблицю, про яку я розповідав на початку.